Слава Ісусу Христу! Всіх я вас вітаю зі святом віри, надії, любові і Матері їхньої Софії. І всім я бажаю, щоб у ваших серцях завжди була віра, надія і любов. І просили у Бога милості бути мудрими і терпеливими. Ну, сьогодні у нас тема, чи існує прокляття роду. І от які думки православного батюшки. З точки зору одного відомого проповідника, біс може переселятися у спадок від батька до дитини і мучити її як батька. Чи нема і в мені цього квартиранта? Один психіатр вважає, що будь-якого біса можна виселити за допомогою седативних або ліків, або антипресантів. І на це запитання, як відповідає батюшка. Це величезна галузь духовних знань і медичних знань, в яких іноді дуже важко розібратися. Я не великий фахівець останніх, та й перших теж, але все-таки не існує ніякого родового демона. Вселення демона у душу людини відбувається. І той із нас, хто бачив, як веде себе біснуватий, ніколи цього не забуде. Обидва рази, що бачив священик, як ведуть себе біснувати, і от як він розказує, що обидва рази це були тендітні, тоненькі дівчата, які гарчали страшним нелюдським басом. І там, і там кілька дорослих чоловіків ледве могли втримати їх за руки та ноги. Вони вивергали прокляття на святих, хулу на Бога. Коли їх таки підводили до мощей і змушували до них доторкнутися, вони обм'якали. Після деякої короткої непритомності приходили до тями і говорили вже своїм дівочим голосом, тихо і спокійно.
Ми всі, хто стоїть у храмах, відчували цю відкриту безодню, яку ні з чим не сплутаєш. Це не є психіатрія, це жахливо. Це буває вкрай рідко. Це може статися з людиною просто тому, що демон на якійсь підставі приліпився до роду. Це буває попущено Богом. Дуже важко дослідити, за що і чому. Але іноді і, напевно, все-таки найчастіше за якийсь страшний гріх. Мабуть, вчення тяжкого, смертного, мерзенного гріха при розумінні того, що це гріх, і паралельна участь у обрядах може призвести як блюзнірство до того, як апостол Павло говорить, що він буде відданий сатані у виснаження тіла, щоб дух був врятований. Що стосується психічних розладів захворювань, справді демонічна сила часто намагається використовувати ці хвороби, ці страждання душ людей, але це не може статися без дозволу Бога. Ми знаємо з Євангелія, що навіть у свиню сатана не може увійти без дозволу Бога. Він намагається скористатися цією хворобою. Як, наприклад, вірус сучасний нам, він вражає ті місця в організмі, які особливо хворі. Якщо в людини хворі на суглоби, перехворівши на вірус, він раптом отримує на виході зовсім хворі на суглоби, важкі погіршення свого діагнозу, так само і тут. З іншого боку, душевно хвора людина може свої душевні переживання списувати на ворожі напади чи одержимість. І це, безумовно, затримує лікування. І що говорить священник? Ні, лікуватись потрібно. Це все демони, я тільки читатиму молитви. І якщо людина говорить, що я лікуватися не буду, що це все-таки демон, на що відповідає священик? Оскільки сучасна психіатрія стрімко розвивається, цілком до неї застосовані слова зі Святого Письма «Дай місце лікареві». Але підкріпити це молитвою, постом, добрими справами і, звичайно, участю у святих тайнах.
Я думаю, що я відповіла на ваше запитання. Сьогодні я ще хотіла вам розказати, я вже, правда, розказувала, так як у нас сьогодні велике свято віри, надії, любові і матері їх Софії. 17 вересня, то є сьогодні, за новоюліанським календарем, Православна церква вшановує подвиг святих Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії. У сонмі святих Святої Церкви мучеництво стоїть на першому місці, адже ці люди відрікалися від себе самих на користь Ісуса Христа, добровільно йшли на страждання, маючи можливість відмовитись від них, і так визволяли свої душі від гріховних уз. В усі часи батьки-християни намагалися виховувати в дітях найважливіші християнські чесноти. Одна благочестива вдова на ім'я Софія, яка жила в Римі в першій половині другого століття, навіть вирішила назвати на честь цих чеснот своїх доньок. Отже, старшу звали Віра, середню Надія і наймолодшу Любов. Настав 137 рік, передостанній в житті римського імператора Публія Елія Траяна Адріана, що увійшов в історію як переможець останнього юдейського повстання Бар-Кохби. Саме за його наказом Єрусалим було зрівняно з землею, зорано та засіяно сіллю. Адріан, впорядковуючи імперію, намагався знищити все, що, на його думку, могло їй нашкодити. З появою християнства стара язичська релігія давнього Риму опинилась під загрозою занепаду, адже дедалі більше людей приймали в серце Христа. На відміну від римських богів, Христос учив, що любов до Бога та самопожертва заради ближнього – найважливіші чесноти. Та найбільш неприятливим для імператорів було те, що християни називали своїм небесним царем Господа Бога. І з цим римські володарі, які оголошували богами себе, не могли змиритися. Тому періодично спалахували жорстокі переслідування християн, проливалася безвинна кров святих, яка ставала підґрунтям нової церкви. Під час одного з таких переслідувань і потрапила на суд до правителя троє дівчат, молодшій з яких Любові було всього 7 років, середній Надії 10, а старшій 12.
Їх жорстоко катували на очах матері, сподіваючись, що вона буде вмовляти дітей принести язичську жертву. Вона ж з останніх духовних сил підтримувала доньок та просила їх зберегти вірність Христу. Після мученицької смерті дівчат Софії дозволили поховати їхні тіла. Вони залишалися на могилі, мати залишалася на могилі дочок, молячись Богові, і там на третій день віддала в його руки свою душу, розділивши з дітьми подвиг та ставши мученицею своїм материнським серцем. Вірою у Христа, надією на вічне життя і любов'ю до Бога та ближнього стверджується людська душа, а народжуються ці чесноти через вищу мудрість, в перекладі Софію. Щоб зберегти їх, треба бути готовим до жертви, іноді до зречення власного егоїзму, іноді до пролиття власної крові. І настільки б це не було важко, пам'ятаємо, саме віра, надія і любов, закарбовані подвигом та скеровані мудрістю, здатні відкривати нам ворота Царства Небесного. Христос серед нас. І у цю світлу дату, 17 вересня, православні християни можуть не тільки дотриматись важливих традицій і заборон, але і провести світлі ритуали, щоб змінити своє життя на краще. Свято віри, надії, любові та їх матері Софії, правила та світлі ритуали. Якщо ви хочете залучити в свій будинок добробут та удачу, можна взяти цілющі трави на свій вибір, висушити їх, подрібнити та покласти у мішечок. Після цього його можна сховати вдома. Вважається, що такий оберіг працюватиме цілий рік. Якщо ж ви, навпаки, хочете позбавитись невдачі, негараздів та недоброзичливців, посипте сіль біля входу до будинку, причому найкраще провести цілу лінію. Для здоров'я можна зробити неважкий ритуал. Для цього знадобляться цілющі трави та ємкість із гарячою водою. У неї потрібно покласти рослини та залишити на всю ніч. Вранці цією водою можна вмитися або ополоснутися.
Для залучення любові до будинку можна взяти свою обручку та червону нитку. Потрібно просмикнути ниточку через прикрасу і повісити все на видному місці, хоча б на 3 дні. Саме протягом цього періоду обручка залучатиме у ваш будинок довгоочікуване щастя та сімейний добробут. Після закінчення часу обручку потрібно надіти. Окрім цього, можна загадати бажання. Для цього можна взяти свічку та листок. Необхідно написати на папері про своє бажання, а потім спалити його. Згодом треба закопати попіл. Що заведено робити у світлу дату? У цю світлу дату можна не лише провести ритуали, а й звернутися до святих Віри, Надії, Любові та Софії зі світлою молитвою. Для цього можна відвідати храм або прочитати молитву вдома. Вважається, що 17 вересня жінки можуть поплакати, аби залучити щастя до будинку. Також жіночий плач є можливість потоскувати про біди, близькі та нелегку долю, щоб уникати невдачі. Цього дня варто зробити хоча б одну добру справу. Крім цього, у народі існує традиція, згідно якої потрібно приготувати пиріг та почастувати їм близьких. Ну, що не можна робити, ми всі знаємо, що у такі великі свята ми, особливо жінкам, повинні відмовитись від роботи, даже залишити осторонь прибирання у будинку. Хай цим займаються мужчини, жінкам не можна. Також не можна проводити весілля, інакше можна зіткнутися із розлученням. Не можна з'ясовувати стосунки та сваритися з оточуючими. Ну, це не тільки на свята, і у будні дні не можна сваритися. Забороняється сперечатися, в іншому випадку може статися серйозний розлад. Якщо вам наснився жах, не розповідайте про це нікому. Більше того, не варто переживати з цього приводу.
І у жодному разі не ігноруйте прохання нужденних, то яка й була порада. Якщо вас просять милостиню, ви повинні дати. І ще раз я вас всіх вітаю з цим святом. Бажаю, щоб в ваших серцях завжди була віра, надія, любов і мудрість. Храни нас всех Господь, каждому читающему мира и добра. Амінь. Якщо є у вас ще запитання, пишіть, а поки давайте я хоча виставила молитву, але ще раз всі з вами ми помолимося до святих мучениць віри, надії і любові та матері їхньої Софії, яку промовляють іменно в цей день, 17 вересня. О святі і достохвальні мучениці, віро, надіє і любове, і мужніх дочек, мудра мати Софіє, до вас нині звертаємось зі щирою молитвою, бо хто може заступитися за нас перед Господом, якщо не віра, надія і любов, ці три наріжні чесноти, образ яких ви на собі показали. Облагайте Господа, щоб Він покрив нас своєю невимовною благодаттю в скорботах і напастях, спас і зберіг, як благий і чоловіколюбець. Його славу, як незаходиме сонце, нині бачачи, допомагайте і нам у наших смиренних молитвах, щоб простив Господь Бог наші гріхи і беззаконня, і щоб помилував нас грішних і недостойних заради Його щедрот. Моліть же за нас, святі мучениці, Господа нашого Ісуса Христа, Йому ж славу воссилаєм з безначальним Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всіх вас зі святом і бережи вас, Боже. Напоминаю, що кожного вечора о 21 годині у нас вечірня молитва за наших захисників України, за нашу Україну і весь український народ. Бережи вас всіх, Боже.